Всім доброго вечора. Сьогодні у нас четверг. Е, але, як завжди, сьогодні різали порося. Сьогодні, звісно, день такий тяжкий був. Вже сили немає вичищати. Подавав їсти, завтра вже буду вичищати. Е, капець, коротше. День важкий, світла вранці не було, та й вночі, я думаю, як і в більшості території України, самі розуміємо чому. Вже трошки ми розслабили булки за останнє время. Привикли, що наші більш-менш якась стабільність, ну, це таке діло. Якось так. Але не потрібно забувати, не потрібно розслабляти булки і тому подобне. Але е, сьогоднішнє відео хотів би я сьогодні присвятити такій темі, як е, гранулювати корм свиням чи давати сипучку. Ну, це як сказати, да? Ну, на перший взгляд, це може таке там і не дуже просте питання, але зі свого досвіду я скажу, що ну, для того, щоб нормально гранулювати, у вас потрібно, щоб було триста вісімдесят, ну, три фази по народному, да, проведено. Якщо у вас трьох фаз немає, навіть, ну, чесно вам скажу, хто б що б мені не казав, повірте, не слухайте нікого. Ви просто, ну, ви, ви пожалієте, ви потратите гроші, ви потратите час. В кінцевому етапі ви його, той гранулятор продасте, скажете і вернетесь знову на, до дерті. Нагадую, в мене дробілка звичайна, через двісті двадцять, через пускателі запускається. Решето стоїть четвірочка, дерть дрібненька, я мелю на даному решето четвірка для всіх, для всіх груп свиней і все. Е, хтось мені, звісно ж, скаже, що гранулювання це там усвоюємось, е, менше продуктів життєдіяльності, це клас, супер. Да, можливо, да. Але якщо у вас немає, знову ж таки повторюсь, якщо у вас немає трьох фаз, ну, навіть не, не, не заморачуйтесь, ну, нема смисла, повірте мені. Я займався кроликами, да, то для того, щоб не давати їм сіна, там, як деякі там роблять це все. У мене були бункерні кормушки, у мене ніпельні поїлки, вода, все чітко, да. Да, приходилось робити гран-, гранулу. Але є один етап такий, да, щоб не робити, щоб не давати сіно, мені приходилось ї-, возити тюки, там по двадцять, по тридцять тюків, коли як, перебивати їх на полову, потім все це діло перемішувати вручну і все це діло гранулювати. Так от, з-, як нам, ну, наскільки З мого, свого досвіду скажу, для того, щоб у вас вийшла якісна більш-менш гранула, ви повинні все дуже гарно перебити, тоді перемішати. Не вийде загранулювати ціле зерно на грануляторі, через який буде працювати от двісті двадцять вольт. Повірте мені, у вас производительність буде дуже мінімальна, у вас гранула буде зовсім неякісна, не вийде нічого. Повірте мені, чесно, от, або це буде производительність, ну така, ну просто міні-міні, або просто якості гранули взагалі не буде. Повірте мені, що свині нормально ростуть на сипучому кормі, тобто на дерті звичайній, та й все. Не треба там, ну, щось мудрить, експерименти якісь ці всі, ну, чесно. Я за той час, що я тримав кроли-, кроликів, робив ці е, гранули, я награнулювався, ну, років на сто вперед, це точно. Чому зараз я б це не робив би? От дерть свиням, да? Да, там є і старт, я, то треба бетономішалку, я заношу, перемішую, щоб більш-менш, тому що там треба, ну, нормально вимішати, щоб все було нормально. Коли вони підростають вже більше там п'ятдесят кілограм, в принципі, я далі вже не заморачуюсь. Я відро того, кружка того, кружка того, перемішалось руками і далі погнав молоть. Все висипав. Тобто в мене йде мінімальна затрата часу для приготовлення корму. Тобто десь там плюс-мінус сто п'ятдесят, сто сімдесят, сто вісімдесят, десь до двохсот кілограмів, в залежності від напруги. То для того, щоб приготувати вам оці двісті кілограмів, наприклад, чи сто сімдесят, чи сто п'ятдесят корму, вон дивіться, який голодаючий, то вам для пер-, спочатку вам потрібно ці дерть перебити. Якщо ми балакаємо про свиней. Потім вам треба все це гарно діло вимішати. Ви ж хочете гарну гранулу. Потім вам оцю ж суміш треба засипати у гранулятор. Потім, осту-, ну, щоб вона остила, ця гранула. Ну, ви один той самий об'єм корму будете в два-три рази більше переносить, пересипати, перевертати, крутити. Ну, повірте, коли ви попробуєте гранулювати, ви, ну, ви проклянете все, у вас часу просто не буде вистачати ні на що. Тут я запустив собі ДКУшку, пішов, подавав корм, вона там собі б'є, я там висипаю. Все. Тому для свиней, ну, я не бачу якогось такого супер-пупер, такої необхідності, от такого, що от прям надо гранулятор, гранулювати корм. Ну, не бачу я зовсім. Сказали, щоб якщо ти будеш робити гранули, в тебе будуть свині вдвічі більше, швидше рости. Ну, я цього, в цьому я сумніваюся, то в принципі.
Згідно, ну, як то кажуть, на своєму досвіді я скажу, що, ну, нема смисла. А там, звісно, пробуйте, напишіть в коментарях, що ви про це думаєте. Ну, зі свого досвіду, я ж кажу, то я гранулятор ні. Гранулятор можна купити, да, воно буде класно, я думаю. Але гранулятор можна тоді, коли у вас буде три фази проведено, у вас буде потужний гранулятор стоять, у вас буде е, кормоцех. От коли у вас буде... Е, що там таке? Ану не мішаємо. От коли у вас буде е, там на Д К У там воздухом затягувати вакуумом, да? На Д К У перебилось, тоді далі з Д К У подавати на сміситель, смісителя на змішувача на гранулятор. І коли ваша участь буде мінімальна, от тоді я скажу, да, гранулятор це супер. В, в усіх інших випадках, якщо ваша буде участь максимальна, то повірте, ви той гранулятор закинете, ви скажете, та ну його, я його в гробу бачив. Хто не вірить, то попробуйте. І от якщо, наприклад, у вас там хоча б буде голів там п'ятдесят свиней, ну хай ні, навіть не п'ятдесят, двадцять голів свиней, то повірте, ви так погранулюєте на цю двадцяточку, ви скажете, та ні, все, харе. Повірте мені. Ото дерть набили, сипучка простенька. Не треба там щось мудрить. І так все вийде. Оце, як то кажуть, от що я хотів сказати, що ну, не бачу я ефекту якогось куплять. Вони нормально так їдять, набирають вагу, та й все. Як то кажуть, не морочте собі голову. Є зернодробілочка, перебили і все. Добавили макуху, гороху та й кормите. Якось так. В принципі, те, що я хотів, я сказав. Тому хотів би попросити, ну, як то кажуть, підписчиків, гостів каналу, пишіть, хто що думає з даного факту, гранулювати, чи все ж таки не морочить голову та сипучий корм, дробілка, та й погнали. Тому чекаємо ваші думки в коментарях. Всім гарного вечора, всього найкращого.